Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Наталія, я менеджер компанії «Dr. Yudina». І сьогодні я вам розкажу про такий самий основний етап в догляді за нашою шкірою, як очищення. Очищення – це основа основ взагалі по догляду за нашою шкірою. І очищення – це основний етап у нас в роботі в кабінеті з нашими пацієнтами. В компанії «Dr. Yudina» є декілька варіантів для очищення шкіри. Основний етап у нас представлений в виді гелів для очищення. Ми знаємо, що чиста шкіра – це залог того, що ви будете робити в подальшому з нашою шкірою, і залог того, що всі компоненти потраплять туди, куди нам потрібно. Тому що ми знаємо, що вода очищує у нас всього на декілька відсотків, і нам потрібно зняти все забруднення, яке ми отримали на протязі дня. Нам зняти потрібно шкірне сало, підготувати шкіру до подальшого етапу догляду за нами. В компанії «Dr. Yudina» очищення представлене в виді гелів, і тут абсолютно все просто і легко. Знаючи тип шкіри нашого пацієнта, з гелем ви ніколи не попадете в промах, тому що ми маємо 4 види гелів: гель для сухої та нормальної шкіри, гель для жирної нормальної шкіри, гель для чутливої та гель для проблемної шкіри. Насправді гелі в нас представлені всі по 300 мл, вони дуже зручні в використанні, тому що одного нажаття нашої пимпочки досить для того, щоб очистити повністю все обличчя, шкіру та зону декольте. Мало того, всі гелі йдуть нейтральними запахами, тому ви не будете подразнювати свої нюхові рецептори. І ось такої крапочки нам досить для того, щоб емульгувати. Насправді в складі всі гелі йде екстракт мильнянки, який взмилюється, а не вспінюється. Крім того, всіми гелями для вмивання, крім геля для проблемної шкіри, можна очищувати очі, якщо ми не маємо водостійкої туші і там не потрібно додаткових ніяких, скажімо так, доглядових препаратів. З гелями абсолютно все зрозуміло. Не знаєте тип шкіри вашого пацієнта, ви можете спокійно припинити свій догляд на гелі для чутливої шкіри. Другий етап очищення, такі препарати, які ми маємо у себе в асортименті, вже більш цікаві, тому що вони йдуть в вигляді мусів, і є в нас три муси для очищення нашої шкіри. Перший мус, дуже раджу на нього звернути увагу, це наш основний препарат, який підійде навіть для гіперчутливої шкіри. Більш того, він підійде для всієї сім'ї, включає ваших діток, починаючи з 3 рочків. Має він досить таку, бачите, як хмариночка, текстуру, гарно знімає макіяж, якщо ми не говоримо про водостійкий.
Також зверніть увагу, що гелі та муси не прибирають повністю препарати, які мають в складі SPF-захист. Навіть ви, якщо ви дивитеся ролики, ви бачите, що там потрібно більш таке глибоке очищення. Але якщо ми говоримо про муси, вони не мають в складі активних речовин, які пошкоджують нашу шкіру, мають досить нейтральний pH і підходять для очищення любого типу шкіри, якщо ми говоримо про основний наш мус. Бачите, досить така хмаринкова у нас іде текстура, він досить такий щільненький сам по собі і дуже гарно прибирає всі забруднювання. Слідуючий у нас мус – це мус з АХ-кислотами очищувальний. Ось цим препаратом нам потрібно трішечки бути, скажімо так, більш приділяти увагу, тому що в складі йде 4 види кислоти. Ми знаємо, препарати, які мають в складі кислоти, досить агресивно працюють з нашою шкірою. Цей мус з АХ-кислотами підійде для жирної шкіри, шкіри з гіперкератозом. Він шикарно підійде під час проведення предпілінгової підготовки. Він гарно підійде для очищення в кабінеті, якщо ми проводимо, наприклад, чистки, але попереджаємо нашого клієнта, що при використанні цього мусу з АХ-кислотами все-таки ми будемо відчувати такий дискомфорт, тому що шкіру буде пощіпувати, вона може почервоніти. Це абсолютно нормально, використовуючи препарати з кислотами, і воно досить швидко у нас це все прояви пройдуть. І він має такий запах, такий легкий запах кислоти, тому що він сам по собі по такому нашому складу і повинен такий запах мати. Слідуючий препарат, досить така недавня наша новинка, але дуже цікава і дуже популярна, тому що за рахунок свого складу підходить також і підліткам, і діткам. Дуже прекрасно підходить після інсоляції на сонці, якщо ми робимо якісь агресивні процедури, тому що має дуже такий приємний цитрусовий запах, заспокоює шкіру, шкіру пом'якшує, знімає всі прояви інсоляції на сонці і підходить для домашнього догляду як універсальний препарат, також абсолютно повністю для всієї вашої сім'ї. Тому на нього також обов'язково зверніть увагу, він ще має такий легкий-легкий дезодоруючий приємний і аромат, і властивості на нашій шкірі. У нас також є додаткове очищення, тому що ми знаємо, що гелі та муси – це основний догляд, який ми використовуємо зранку та ввечері. Але є препарати, які ми вам радимо доповнити і мати у вас в домашньому догляді, тому що вони вам будуть допомагати більш глибоко очистити шкіру там, де це потрібно. Зверніть увагу, дуже зараз популярна тема – це гідрофільна олійка. Чому раджу звернути увагу саме на нашу гідрофільну олію компанії Dr. Yudina? Тому що вона має неймовірний приємний запах, вона дуже така Густа по своєму складу, дивіться, дуже ніжний має колір рожевий і пахне кавунчиком. Особливо зверніть увагу, тому що дуже багато наших клієнтів неправильно використовують гідрофільну олію. Гідрофільна олія – це вже йде більш глибоке очищення. Вона прекрасно знімає макіяж, вона прекрасно підходить для зняття сонцезахисних препаратів, які досить важко змити з нашої шкіри. Гідрофільну олійку ми обов'язково наносимо на сухі руки, ми наносимо повністю на сухе обличчя, ми масажними рухами промасовуємо все обличчя, очі, шию, зону декольте. І тільки потім емульгуємо з водичкою і перетворюємо олійку на таку дуже-дуже легке молочко. Особливості цих препаратів в тому, що вони потребують змивання додатково гелем або мусом для вмивання. Це запам'ятайте і зверніть обов'язково на це увагу, тому що дуже багато людей роблять помилки і не очищують залишки олійки потім зі шкіри. Слідуючий препарат – це тонік для зняття макіяжу з очей. Це теж дуже цікавий у нас препарат за рахунок того, що він не має в складі олійки, тому він підходить для пацієнтів, хто носить нарощені вії. Це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що багато препаратів, які можуть пошкодити наші нарощені вії, тому цей препарат дуже раджу. Дуже раджу його використовувати, хто носить контактні лінзи. Це така дуже приємна водичка, абсолютно без кольору, без запаху. І вона дуже прекрасно навіть знімає водостійку туш, водостійкий макіяж, при цьому не подразнюючи нашу шкіру навколо очей, не заважаючи при тому, що ми носимо вії нарощені або використовуємо контактні лінзи. Також зверніть увагу на цей препарат. Слідуюче, це у нас уже механічна ексфоліація, скраб для шкіри обличчя котон. Цей скраб, зверніть увагу, підходить навіть для вагітних дівчаток, він підходить для гіперчутливої шкіри, навіть шкіри, схильної до куперозу. За рахунок того, що він називається котон, не просто так, тому що в складі йде екстракт котона, який відразу шкіру заспокоює, знімає почервоніння. А от механічна ексфоліація у нас йде за рахунок поліетиленових круглих шариків, кулечок, які у нас дуже-дуже ніжно, не травмуючи, не подразнюючи шкіру, ексфоліюють наші мертві клітинки і очищують нашу шкіру до подальшого використання інших препаратів. Дуже кремовий препарат, дуже мінімальне у нього використання, досить 1 мл. Дуже раджу його використовувати перед проведенням любої процедури у вас в кабінеті або в домашній догляд призначати 1-2 рази на тиждень для більш глибокого очищення.
Ми знаємо, що у нас механічне очищення не рекомендується для пацієнтів, у кого є захворювання на шкірі або якісь підсипання. Для цього препарата це єдине, що може йти протипоказанням до його використання. Дякую вам за увагу. Звертайтеся до нас з більш детальною консультацією та приєднуйтесь до нашого TELEGRAM-каналу. Всім гарного та спокійного дня!